Дівчата, всім вітання! З вами Тетяна, і сьогодні пропоную вашій увазі огляд ось цього джанку. Я намагатимуся не зациклюватися довго на обкладинці, того що я дуже великий акцент зробила на ній у влозі, який ви побачите дуже скоро, як я її робила. Тому давайте, як створювала я обкладинку, залишимо на потім, лише скажу, де що я використала. Тут в основі дві вирізалочки від Ciao Bella Ephemera Book, Venice, Walking Venice, квіти від Калмикова Марина, ворота, ось ці дверцята в мене від фабрики декору, і ось ці вензельочки в мене від Вучик. І також Оля мені робила під замовлення надписи. Спеціально я їй давала список надписів, і вона мені робила. Масочку цю покрила Glossy Accent, і вона такого набула блиску. От, єдине, що я можу сказати, що під час роботи з цим над обкладинкою цього джанку я дуже боялася його зіпсувати. Це, напевно, в мене перше було е, таке під час роботи з міксмедійною обкладинкою. Головна задача не зіпсувати. На щастя, вийшло, в принципі, те, що я очікувала. І найголовніше те, що я, я підібрала повністю е, тони, кольори так, щоб співпадали із колекціями, які присутні в альбомі. Зав'язується на шабістрічку, формат А п'ять на чотири розділювача. Ось тут ще зробила таку підвісочку. Мені дуже подобається, коли на корінці щось є. Якщо не підвісочка, то якась металева штучка має тут бути. Ну, якось так і роблю. А, от. І е, також я ще в інстаграмі трошки показувала, навіть в закріплених сторіс в мене залишилося, як саме я працюю з міксмедійною обкладинкою. Там трошки є етапів е, саме досягання е, по етапності, що за чим треба робити, щоб вкривати. І е, ще що про топінги. Дуже мені подобаються ці камінчики, це мені присилала Марина, такий зелений і червоний в новорічні, для новорічного альбому, і вони в мене прям ці камінчики дуже класно йдуть і дуже класно вони виглядають в роботі. І отут ще від Finnabair такі бусинки, і тут також приклеїла. Так, погортаємо серединку. На форзаці використала папір, який додавали в передостанній колекції Artist Journey і Book Lovers, такий спеціальний текстурований папір, де він тоненький, десь його, мабуть, сто сто двадцять, мабуть, грамовка, можливо, менше, можливо, навіть дев'яносто, але він такий текстурований і доволі цікавий вигляд має, типу тканина. Я вирішила його просто так залишити, хоча, можливо, можна було б зробити якісь ажурні кишеньки. Як ви бачите, сторінки для підложок я брала, так як Ephemera Book з однієї сторони фонові, а з іншої вирізалки, то у мене не вийде так, щоб використати повністю одну сторінку для підложки, тому мені треба було підібрати максимально папір. Найкраще, на мій погляд, підійшов Artist Journey, не дивлячись на те, що це типу колекція для художників, про художників, про малювання, але по кольорах вона найбільше підійшла під Walk in Venice. Вирізалки використовувала з Ephemera Book, і а, хто бачив, хто тримав Ephemera Book вирізалки, ви могли побачити, що там дуже багато саме зроблених таких картинок, навіть не а, зі штучним інтелектом, можливо, навіть оригінальні фотографії брали і їх робили типу під малюнок. Бо тут, бо тут видно, що ну, хоч це і ніби якби і не фотографія, але все одно це взято з фотографії. Ці оригінальні мости. Я в Венеції ніколи не була, проте дуже відомий туристичний об'єкт. От, човники, як вони називаються, гандоли, квіточки, я не знаю, як це <laughs> називається. От, і ось такі туристи, не, можливо, не туристи, можливо, просто учасники карнавалу. Багато таких вензельочків використовувала. В принципі, для мене карнавал венеційський з масками, він в мене асоціюється із, із вензеликами такими. Використовувала багато пудр для ембосингу, червоні і блакитні, всі вони в основному від Wow, і я сподіваюся, що в мене вийшло. Щоб якось іще більше ускладнити фон, я також використовувала тонування через трафарет. Тут ви можете побачити, що ось оце все в мене тонування, оці крапочки — це тонування. Використовувала дістреси. Такі невеличкі кишеньки. Кишеньки ці з Ephemera Book із титульних сторінок, які трьохсотграмові, вони дуже цупкі. Тут карточки дуже красива. Навіть дівчина така є. Ну, це ж видно, що, не знаю, чи це штучний інтелект, чи фотографія, але дуже красиво і зроблено під, о, під оригінал. Ось. Ну і тут, як зазвичай, десь трошки, а, трошки прикрашаю куточки. Калька. Кальки зараз менше стали присилати. Ну, ви вже знаєте, що нам трохи менше стали дизайнерських посилок відправляти, так як їх кожні два місяці, і ми не встигаємо все перероблювати. Ну, можливо, це і виправдано, можливо, не виправдано. Знову ж таки, це в кожного свої думки. Знову ж таки калька від Artist Journey, бо до Ephemera Book кальки не було. Такі будиночки мені дуже сподобалися, вони венеційські, я їх використовувала. Ось ці вітражні вікна трохи були, гарно так пасували. Ось такі, бачите, вензельочки, завиточки десь приклеювала, кишеньки робила. Ось така в мене маска прийшла, уже коли я доробила сам блокнот, прийшов ніж для вирубки, я виробила цю маску, може ще вироблю і добавлю. От, але в саму суть хочу показати зараз. Це ви бачили а, у влозі, це мені колись Марина таке присилала, і мені такі для джанку, от всього потрошечку, Мені дуже класно, того що, а, як мені Марина каже, от мені класно, мені подобається, як ти використовуєш, того що от воно лежить-лежить, а потім раз, і ти його знаходиш. У мене спеціальна є е, спеціальна коробочка, в яку я складаю все для джанків. Навіть якщо по одному елементу я потім беру матеріали, наприклад, для джанку, і потім я перебираю, перебираю, о, по кольору підходить, беру. І йде. Отак, я не сижу і не чекаю, коли в мене саме для цього елемента знайдеться папір. Я просто під папір перебираю елементи. Я сподіваюся, ви зрозуміло виразилася. Я не знаю, що Сквер Сан-Марко, <laughs> чи він асоціюється із цими вітражними вікнами, чи ні. Ну, ладно, приклеїла. А, от. Наскільки я знаю, в нас Наталка, вона екскурсовод, я навіть цього не знала, бо Наталка завжди дуже багато всього знає, в неї запитала. Не скажу, звідки в тебе такі пізнання всі в мистецтві? Вона каже, екскурсовода. Ну, Наталко, підтверди, чи в себе у влозі, чи ще раз підтверди, чи це дійсно так, чи ти просто пожартувала. Он, бо дійсно мене інколи вражають твої глибокі пізнання в якихось архітектурних моментах. А, це мені Оксана дарувала такі листочки, вже ви мене їх не перше бачите, і, мабуть, я їх чи вже і не останні довикористовую. Обірвала також венеційський фонтан. Ще раз говорю, хто, хто був, можливо, знає. Я не була, але часто бачу цей об'єкт в якихось е, туристичних, ну, хто дивився там Орел і Решка, можливо, чи щось, то могли їх зустрічати. А, от, ну і ось такі елементи. Намагалася, до речі, менше тут використовувати а, штампінгу, бо мені здається, в останньому вло... в останньому джанку Love, Lovers Book я трошки з ними переборщила. Мені так здалося. Я не знаю, в кожного своє бачення, просто я ними так гралася, загралася, що мені здалося, трошки навіть переборщила. Ось такі карточки мені присилала Марина, я їх також дивлюся, з обережністю використовую, намагаюся підібрати, бо, наприклад, ну, в ботаніку це не піде, да? Але в якийсь, наприклад, в хеллоуінський проєкт може піти. І тут також маски, типу, типу, знаєте, така жінка, можливо, воно й не венеційське, але маска є, є. Ну і комусь, хто купить, можна буде просто сидіти і, і, і розмальовувати її таким чином. Відволіктися, можливо, навіть від польоту в літаку. От, і тут трошки скальки додала, так можна карточку закріпляти.
Дуже мені сподобалося, як я зробила ось цей розворот. Так, мені ця жіночка в червоному сподобалася. Така вона була класна, мені так хотілося її показати і не закрити. І тому я придумала так, щоб вона, типу, була на передньому плані, а на задньому плані, щоб була вулиця. І тут ось була така велика вирізалка, я її приклеїла, а сюди на передній план винесла цю жінку, і таке відчуття, ніби вона йде, і таким чином візуально я зробила якусь картину. Ну, підписала карнівал, вирізку приклеїла, і тут такий невеличкий також елемент склала із вирізалок. Ну, а тут художня колекція. Ось цю кишеньку купила, ви у влозі її побачите, ніж, про який я мріяла давно, і його тут застосувала, можливо, я його ще й на форзаці виріжу. Це в мене також лежало ще з минулої весни, ось такий обрізочок із музичної колекції. Я сюди приклеїла тонований, тоновану тканину. Цього разу її пристрочила, додала сюди мордашку із маскою, чертежичок і все. І ну, хто як захоче, той так і використає. Знову венеційські якісь вулиці, ліхтарики, вирубка заембошена пудрами текстурними від Wow. Далі конвертик. Ну, в принципі, не знаю, постійно намагаюся щось якось свої роботи урізноманітнити. Карточки, тут такий місточок зробила, не конверт, а воно, бачите, з іншої сторони. І також наліпку, це мені також Марина присилала, дуже перекликається з цією жіночкою. От. Але по кольору підійшло, вона в мене єдина одна, думаю, нехай буде. Це ж джанк-джанк, сюди можна складати все. От. Наскільки вже багато цих джанків переробила, що вже не знаю, що б додати, щоб вони хоч трошки були різноманітними. Бо мені здається, скільки б я відеооглядів не робила, для мене вже вони міняється тільки тематика, а суть, в принципі, всіх джанків одна й та сама. Калька, з кальки кишені, десь трошки заламую, трошки додала е, вирізалок і все. І ось знову у мене повторюється ця сама жіночка. От, і тут все мені дуже сподобався конвертик. В конвертик цей я поскладала всі вирізалки, які в мене не залишили, які в мене не використані вийшли. І е, я думаю, хто купить, той колись його відкриє і зможе додати ті вирізалочки, що бо за, завжди вирізалки трошки залишаються. Але Венеція — це дуже вузька тематика, ну і куди мені його залишати потім? Ну, я його в кишеньку. І так, мабуть, мені з наступними проєктами треба буде робити. Все, що, всі вирізалки, які в мене залишаються, я просто буду їх в кишеньку окремо в конвертик складати, і тоді той, хто придбає джанк, він зможе ще щось доклеювати. А ці теги ви вже бачили у мене, вони як були в мене в попередньому проєкті. І ось такі, бачите, бортики робила з ножем, який мені Оксана дарувала, такий в мережевний, того що, знову ж таки, Венеція в мене асоціюється з мережевим. Треба було б, звичайно, цей тег кудись позаду, але він такий великий, то я його в нижній карман, а в задній карман ось такий малесенький. Так, ось цей розворот, тут маска, зробила вирубку із Deluxe Paper і також маску приклеїла. І бачите, тут на, на контрасті так зіграло і червоне плямисте таке, да, ніби як і е, сильно пістряве. Е, ну, але що робити? <laughs> Ну, ну що тут ще з фоном скажеш? Використала вирубку від Марини і також покрила її ембосингом, щоб відтінити трошки оцей червоний і щоб трохи перекликалося. Ну, взагалі-то я не брала, щоб перекликалося. Вже я потім роблю розділювачі, а потім їх складаю. А, от. Також у мене був такий фатін, він в мене і є, його багато, і думаю, ну блін, він лежить, у мене взагалі я його не застосовую. Тут, типу, і малюнок не хотілося закривати мені, бо тут художник, да? Тому я його просто злегка прикрила таким фатіном. От ось тут карточка велика, і ось тут можна підложку під фото. Це мені Марина присилала, здається, таке багато карточок рожевеньких. Їх в мене дуже багато, того я просто вирішила притіснити, тому що мені дуже сподобалася папка для тиснення. Подобається вона у мене є, і мені здалося, що під цю колекцію піде. Знову ж таки, калька із худож... колекції художника. Ось наліпки, наліпки стікери із бука. І тут від Чао Белла трошки штамп, і ось такі трошки музики додала, того що карнавали в будь-якому випадку, вони в карнавалах завжди є музика. От, карточка знову повторюється, ці листочки із книжки, калька. Ось це мені елемент дуже подобається, як я зробила. Тут нічого ембосингом не покривала, а ось таку вирубку. Це Оксана, колись я вам говорила, вона мені <laughs> каже, я навіть пам'ятаю, як вона мені прислала ту фіолетову вирубку, сказала, що в мене є колекція, а, як її? Лавандова колекція, і в мене до лавандової колекції немає нічого фіолетового. Оксана каже, я тобі трошки вирубки пришлю. Вона мені прислала там, ну не знаю, цілий конверт фонових, листочків, серветок. Ну, наскільки багато його було, що я не знаю, скільки там би можна було б зробити лавандових колекцій. І вже про лавандову колекцію ми забули, а фіолетова вирубка в мене залишилася. Вона, звичайно, фіолетовий – це специфічний колір, ти його скрізь не втулиш. Тому я рятуюся за рахунок ембосингу. Вирубка дуже класна, фони підходять, ну, форма вирубки підходить, тому просто ембосингом покриваю і використовую. Це мені таке ось присилала Марина, дуже красиве.
Одна, одна єдина в мене була рамочка, вона мені дуже сподобалася. Бачите, я просто квіточку всередину із стікера приклеїла і так гарненько вийшло. А це листочок під час тонування порвався. Але хто сказав, що листочки рвані не можна використовувати джанк? Конверт просто проштампувала, щось не знаю, чи хотіла сюди щось приклеїти, чи не хотіла. Вже, напевно, в останню хвилину я його додавала, щоб для об'єму. А це мені Марина колись присилала ніж для вирубки, я його дуже рідко використовую, він мені не під всі роботи підходить, але цього разу така, думаю, о, сюди має підійти, бо мережево. Так, далі ось такий годиночок красивий. До речі, в цій венеційській колекції мені дуже сподобалося, що вирізалки були різних сторінки з різними е, кольорами. Там були такі біло-золоті, були червоні, червоні практично я всі використала, були чисто блакитні, були ось таке сизо-помаранчеве. Е, от, і гарний такий він і кольоровий якийсь вийшов джанк. А, так, це мені дуже сильно нагадує лева зі Львова. Чесно не знаю, я дивлюся на нього, в мене одразу Львів. От, але щоб не путати з Львовом, масочки дають знати звідки. Вирубка, це вже моя, покривала теж червоним ембосингом, щоб трохи відтінити оцей сірий. І таким чином, бачите, воно перекликається із червоним фоном цього джанку. А тут тканинка, це карточка обрізала. Тут можна було б на три порізати, але думаю, поріжу на три, дівчину шкода. То я дівчину сюди поклала так ціленько, нехай буде. А ось тут щось в мене з вирубкою <laughs> не вийшло, того що шматочок, до речі, це мені колись Марина присилала, такий лист тридцять на тридцять був, типу якоїсь газетної, і я забула, то случайно листала в мене, о, так, ну, побачила така, о, думаю, треба використати. Знову із кальки конвертик, тежики, всі тежики зробила з, з такими, не зав'язочками, а біндери, не біндери. Це ще на початку своєї творчості купувала, ну, хотілося ж всього побільше, купила на AliExpress таке мереживо, а воно, ну, це тільки так і використовую, бо в роботі мені не подобається, як воно використовується. Дуже сподобалося мені, як оцей конвертик я задекорувала. Знову із Deluxe Paper зробила вирубку і відтінила червоним, і таким чином контраст такий гарний, ще трошки штампиком додала, і вийшло прикольно. І оце мені дуже подобається. Також конверт задекорувала, знов цей міст повторюється, який на першій сторінці, трошки штампом, трошки ось вирубка цього. От, і е, Також тут такий декорчик зробила. Не люблю ці зменшувально-пестливі слова, декорчик, а сама використовую. Воно мені так знецінює е- <laughs> роботу. Ну, я вже колись говорила, що так як я в продажах пропрацювала дуже довгий час, то коли ми використовуємо зменшувально-пестливі слова у своїх роботах, до яких ми відносимося серйозно, то ми одразу їх, його знецінюємо. Тому треба максимально уникати ці слова, навіть якщо нам здається, що це дуже прикрашає. Це з дітьми так можна, іграшечка, дитиночка, там платтячко і так далі. А коли особливо роботи йдуть серйозні на продаж, то краще цього уникати, бо одразу втрачається серйозність і цінність, от ніби одним словом, а ти зменшуєш цінність товару. Це так. <clears throat> Можливо, вам цікаво, я вам можу трошки розказувати у влозі про, про продажі, про те, як формуються продажі, про те, як формуються плани і так далі. Це дуже цікава тема, і я в ній люблю покопатися. Так, ну і останній розділювач. Це, до речі, був листочок із книжки, він був переділений, і під час перегляду, наскільки стара книга, що листочок не витримав і обірвався. Ну, я така, окей, порвався, то й порвався, значить ми тебе в кишеньку сюди запхнемо. От, шматочок із книги, ну, це можна ні, а це залишити можна. А, так, і тут також кишенька, і тут дві, два такі кружечки. Можна сюди якусь фото, можна щось записати і так далі. Ну, я вам це показую. Все, фінал, фініш. Я вам це показую. Звичайно, що кому, кому достанеться цей джанк, невідомо. Можливо, хтось знову з Європи в мене купить. Я вже вам говорила чи не говорила, у мене фанатка моїх робіт з'явилася зі Швейцарії. Зробила в мене в четверте замовлення, купила ще один мій джанк, і <laughs> я вже така думаю, треба їй зробити якийсь про Швейцарію, нехай купить. От, багато робіт вона в мене купила, і мені дуже приємно, що один покупець вже вертається не вперше. Не знаю, чи дійсно роботи подобаються, чи подобається комунікація, чи це просто людина вже мені довіряє як продавцю. От. Все, дівчата, намагалася бути максимально швидкою, не на тридцять хвилин затягла. Такий був відеоогляд, чекайте іще влог буде скоро. А, от, ну, а я не знаю, наступний, напевно, буде все-таки не джанк, наступний буде трошки інший проєкт, трошки треба від джанку мені від, відпочити якийсь тиждень, і тоді вже приступимо до нового. Але що в мене буде наступне, ви вже побачите в наступних влогах. На цьому в мене все. Я вас всіх обняла, поцілувала. Пишіть свої враження, пишіть свої думки. Лайкайте, поставте пальчик наверх, якщо ви додивилися до кінця. Ну і всього, всього вам найкращого. До нових зустрічей, па-па!